Вітаю вас, шановні колеги. Вже дві, два з половиною роки пройшло після появлення першого дитячого для дітей гайдлайну, а, але це був гайдлайн лише для новонароджених і лише в інтестинальній хірургії. Якщо ви пам'ятаєте, він з'явився у травні дві тисячі двадцятого року. І давайте подивимось, чи з'явились нові дослідження а, або нові гайдлайни. Нових гайдлайнів не з'явилось, це я зразу скажу, але з'явились деякі роботи саме в педіатричному ERAS. На жаль, їх не так багато. Чому не багато? Тому що, як ви пам'ятаєте, двадцятий-двадцять перший рік – це в нас була ковідна ера, був локдаун і багато а, планових а, операцій було скасовано. Всі займалися лікуванням ковіду та ургентними операціями в основному. Але а, деякі метааналізи і систематичні огляди за цей період з'явилися. Але вони охоплювали, як правило, дослідження, які були проведені ще до ковіду. І зараз ми з вами по деяких дослідженнях і цих метааналізах пройдемось. Розпочнемо з метааналізу, який був опублікований вже в двадцять першому році. Він стосується застосуванню Enhanced Recovery After Surgery при гастроінтестинальній хірургії у дітей. В цей метааналіз увійшли вісім досліджень загальною кількістю пацієнтів дев'ятсот сорок три. Він охопив дослідження з, з чотирнадцятого по двадцятий рік, але всі ті дослідження, які увійшли в даний метааналіз, вони були ретроспективні. А що даний метааналіз показав? А вони порівнювали ускладнення, тривалість лікування в стаціонарі, об'єм інтраопераційної інфузії, потребу у наркотичних аналгетиках. Ну і е, решту ви бачите на слайді, ці основні поінти, які е, е, порівнювали. І виявилося, що е, дійсно е, застосування програм ERAS скорочує тривалість лікування, покращує, скорочує час до відновлення харчування, час до першої дефекації, тому що це гастроінтестинальна патологія, час до припинення інфузійної терапії, потребу знижує у наркотичних аналгетиках, але виявилося, що на ускладнення ERAS не впливає. Ускладнення в перші тридцять днів після операції.
А наступна робота охоплювала дослідження в малоінвазивній хірургії, тобто це були в основному лапароскопічні операції, і сюди ввійшло дев'ять досліджень за дуже такий великий період часу з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, але знову ж таки з цих дев'яти досліджень лише одне було рандомізовані контрольовані дослідження, і три з них були також проспективні, але не рандомізовані, і п'ять було ретроспективних. Цей метааналіз показав на користь ERAS, що скорочується тривалість лікування дітей і скорочується частота повторних госпіталізацій. І також виявилось, що на частоту ускладнень не впливає. Наступний метааналіз і систематичний огляд. Там було все, лише п'ять досліджень, але дуже багата кількість хворих. Охоплюється період з шістнадцятого по двадцять перший рік, і всі ці дослідження є проспективними, рандомізованими, контрольованими дослідженнями. І результати даного метааналізу підтвердили, що переопераційне застосування концепції ERAS при гострому апендициті, вибачте, я не сказала, що це стосовно апендициту, лікування, може сприяти реабілітації дітей, скороченню часу після операційного перебування у лікарні та відсоток повторної госпіталізації і відсоток повторних операцій. Що цікаво в цьому дослідженні, що це стосується не планових операцій, а ургентних. Може, тому і цим пояснюється така велика кількість хворих, яку можна було охопити навіть і у ковідну еру. Але якщо ми подивимось, вибачте, тут дрібним шрифтом, але вам не доведеться це читати, я зараз проговорю. Якщо ми побачимо, тут є цікава річ, виявляється, що компоненти ERAS у даних дослідженнях, вони відрізнялись і незрозуміло. Ну, наприклад, відновлення після операції харчування в деяких дослідженнях було в, протягом перших шести годин, а в деяких протягом дванадцяти годин, а в деяких двадцять чотири навіть години. А те ж саме стосувалося і передопераційного голодування. Тобто режим передопераційного голодування теж відрізнявся, і, відповідно, і інфузійна терапія, в деяких дослідженнях це був рестриктивний режим, що вже наразі не є актуальним. В деяких була нормоволемія. Деякі дослідження були сконцентровані на підтримці температурного режиму. Тобто ми не бачимо, досі не бачимо якоїсь єдиної концепції, єдиного підходу у всіх дослідженнях. А наступний метааналіз – це стосується ортопедичних дітей і підлітків. До нього увійшло чотирнадцять досліджень і теж дуже багата кількість, майже дві з половиною тисячі хворих проліковано в цих дослідженнях і за період від чотирнадцятого до двадцять першого року. Даний метааналіз довів, що застосування концепції ERAS скорочує тривалість операцій, скорочує крововтрату, скорочує час до припинення пацієнт-контрольованої анальгезії, ну, тому що це підлітки, вони вже здатні використовувати дану технологію. Також скорочується час до переведення на амбулаторне лікування і в цілому скорочується тривалість лікування у стаціонарі. На жаль, знову ж таки, щодо ускладнень, то не виявлено різниці у перші тридцять днів після операції. Даний метааналіз, він третього рівня доказів. Що це означає? Що дані були взяті не із рандомізованих контрольованих досліджень, а із систематичних оглядів. Ну, до речі, третій рівень доказів – це дослідження, які є ретроспективними, кейс-контроль дослідження і дані з систематичних оглядів. Тому, знову ж таки, ми не можемо сказати, що такі дані можу, можуть йти до формування будь-яких гайдлайнів. І ще одна робота в ортопедії педіатричній, вона стосується лікування деформацій хребта. До даного огляду увійшло сім досліджень, а шість із них, сім це був якісний аналіз, а шість досліджень це був кількісний аналіз. Тобто шість досліджень пішли у метааналіз і сім досліджень у систематичний огляд. А не дуже велика кількість хворих, п'ятсот дев'яносто два, період ще до двадцятого року охоплюється з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І знову ж таки тут дослідження третього і навіть четвертого рівня доказів, тобто це ретроспективні дослідження, кейс-контроль і case series. Що нам дана робота показала?
Тривалість лікування скорочується, частота ускладнень тут, на відміну від попередніх метааналізів, теж скорочувалась. Скорочувалась частота інфікування рани, також шкала оцінки болю в післяопераційному періоді була кращою і зменшилась частота повторного хірургічного втручання. Але повторна госпіталізація протягом тридцяти днів в групі ERAS була навіть тенденція до збільшення. Це не є статистично значущою різницею, але була тенденція, тобто майже, майже там доходило до P менше нуль нуль п'ять. В цьому метааналізі, якщо ми подивимось, що було цікаво, що а, з семи оцих досліджень ми бачимо, що більш широкий такий спектр компонентів ERAS вже вивчався. І тут ми бачимо навіть такі компоненти, які у дорослих застосовуються, це фізичне навантаження, тобто аеробна фізична а, якась там зарядка, навантаження, так, і е, те, що зараз називається модним словом преабілітація. Але ми бачимо це лише в одному дослідженні. І в цьому ж дослідженні ми бачимо і профілактику анемії, покращення рівню гемоглобіну перед операцією. Як ми бачимо з цієї таблиці, найбільш компонентів охоплює лише тільки одне дослідження. Ще один систематичний огляд та метааналіз. Він стосується іншої області хірургічної, це щелепно-лицьова хірургія. Ми бачимо, що увійшло до метааналізу п'ять досліджень, невелика кількість пацієнтів. А що вони знайшли? Що зменшується тривалість лікування у стаціонарі, зменшується потреба у наркотичних аналгетиках і е, час до початку харчування. Ну, в щелепно-лицевій хірургії це також дуже є важливим початок харчування, щоб діти були спроможні перорально харчуватись. А, а от щодо частоти ускладнень, то е, також, як і більшість досліджень, нам показує, що різниці немає, і повторна госпіталізація також іде тенденція до збільшення. Таких узагальнюючих робот не дуже багато, і е, якщо е, брати окремі дослідження, то Переважна більшість цих досліджень є ретроспективними. І дуже мало контрольованих проспективних досліджень, рандомізованих. І серед ретроспективних я хочу вас познайомити з дослідженням в урології. До речі, в урології протягом всього періоду, який ERAS вивчається у дітей, то зустрічаються роботи по урологічному профілю і саме при операціях урологічних реконструктивних операцій. І в даному дослідженні, яке є, на жаль, ретроспективне, вони прийшли до дуже цікавого висновку, що пацієнти, яким впроваджувались протоколи ERAS після великих урологічних реконструктивних операцій, вони отримували навіть більше амбулаторних рецептів на опіоїдні препарати. Тобто, коли вони вже виписувалися зі стаціонару і продовжували прийом знеболюючих препаратів, то група ERAS потребувала чомусь більше опіоїдних препаратів. З чим це пов'язано? Вони роблять дуже цікавий висновок, що необхідно докладати цілеспрямованих зусиль для стандартизації рецептів опіоїдів при виписці на основі значущих клінічних критеріїв. Тобто, з найбільшою вірогідністю це було пов'язано з системою виписки даних препаратів вже на поліклінічному там амбулаторному рівні. І таким чином автори схиляються, що це може бути і не пов'язано з протоколами ERAS. Але нагадую, що дослідження є ретроспективним, і орієнтуватись і робити якісь значні висновки з цього дослідження все ж таки не варто. А ось два дослідження, на які я хочу звернути вашу увагу, вони є контрольовані і рандомізовані, і, звісно, проспективні дослідження. Перше з них – це оцінка імплементації ERAS-програми у дітей, які підлягали операціям на переломи голівки плечової кістки. Було у дослідженні теж не дуже багато пацієнтів, але воно тривало один рік, з січня двадцять першого року до січня двадцять другого року. І це дослідження, власне, показало, що так, Зменшується в групі ERAS, зменшувалась спрага у дітей, голод, відчуття дискомфорту як передопераційного, так і післяопераційного. А також були кращі за шкалою оцінки болю в післяопераційному періоді і е, знижувалась тривалість післяопераційної госпіталізації, що є, в принципі, суттєвим. Але зверніть увагу, це е, мова йде лише про тривалість післяопераційного періоду, але тривалість загальна лікування у стаціонарі, вона не зменшувалась. Крім того, не, не було виявлено різниці між частотою виникнення нудоти, блювоти а, і таких ускладнень, як післяопераційна пневмонія, гастроезофагіальний рефлюкс і інфікування ран. Але загальний висновок, який роблять автори, протоколи ERAS при даній патології варто застосовувати. І друге дослідження, також рандомізоване і контрольоване, воно стосується, що цікаво, у дітей з аденотонзилектоміями. І аденотонзилектомія у дітей, які мають ще й сонне апное. Тут також ERAS показав перевагу у знеболенні дітей, покращення даних за шкалою оцінки страху або тривоги і шкала якості харчування. І ось така табличка, де ви можете побачити, наскільки велику увагу вони приділяли передопераційній підготовці і, власне, зменшенню страху у дітей. І е, закінчити е, свій виступ я хочу тим, що, не дивлячись на те, що в товаристві ERAS ще не запропоновано нам наступного гайдлайну, але я знайшла дуже цікавий документ, і цей документ є рекомендаційним. Тобто це консенсусний документ, який створила Американська асоціація торакальних хірургів, і вона стосується вроджених вад серця. А рік тому, у вересні дві тисячі двадцять першому році, вийшов цей документ, він опублікований. Як не дивно, вона містить рекомендації по шести основних позиціях а, Enhanced Recovery After Surgery. Автори роблять узагальнюючий висновок, що їх робота містить узгоджені рекомендації, спрямовані на сприяння покращеному відновленню після педіатричної кардіохірургії, але потрібні майбутні проспективні дослідження для конкретної оцінки різних аспектів цих настанов для подальшого уточнення їх дійсності та переваг. І ось дивіться, в них є така дуже цікава табличка, і я хочу сказати, що розмова по цьому документу – це навіть окрема презентація, але дивно, що вона досі не війшла в затверджені гайдлайни від Enhanced Recovery After Surgery. Але дуже, дуже гарний претендент на наступний гайдлайн. Я дякую вам за увагу, я бажаю вам мирного неба, звісно, і е, успіхів у вашій праці. До побачення.